Я коли чую подібні речі, одразу згадую цього чувачка. Мені подобається, як воно горить, як всі бігають, суетяться.
So every single corner of Russian society is now basically feeling the effects of the war that they've launched on Ukraine.
Отже, тепер буквально кожен куточок російського суспільства відчуває наслідки війни, яку вони самі розв'язали проти України.
It used to just be the soldiers and some of the poorest people in Russia that would feel the economic impacts of this war.
Раніше це стосувалося лише солдатів і найбідніших верств населення в Росії, які відчували економічні наслідки цієї війни.
And now it's the oligarchs, it's the people closest to Putin and the people that helped get him elected and in power.
А тепер це вже торкається олігархів. Це вже люди з найближчого оточення Путіна, ті, хто допоміг йому прийти до влади та втримати її.
And this is a huge, huge deal because Russian society functions as a pyramid and the people at the top are the absolute be all and end all, the decision makers and the oligarchs, the people closest to the state and the people most loyal to Putin.
І це величезна, справді величезна подія, адже російське суспільство функціонує як піраміда, і люди на її вершині – це все і вся. Саме вони ухвалюють рішення, це олігархи, це найближчі до держави особи, найбільш віддані Путіну.
And yesterday, one of the richest men in Russia was arrested trying to flee the country, literally on his private jet.
І от учора одного з найбагатших людей у Росії заарештували під час спроби втекти з країни, буквально на його приватному літаку.
And this happened because a court ordered the nationalization of his empire, because Russia is desperate.
Це сталося після того, як суд ухвалив рішення про націоналізацію його бізнес-імперії, бо Росія у розпачі, у неї закінчуються гроші, і вони фактично більше не можуть фінансувати війну, якщо не почнуть грабувати рахунки самих вершків суспільства.
They're running out of cash. They basically cannot continue funding this war unless they start looting the bank accounts of the people at the top.
А ті, у свою чергу, тікають, тікають, як пацюки.
And they're trying to flee like rats. And obviously there's no sympathy for the people who are losing their money right now.
І зрозуміло, що ніхто не співчуває людям, які зараз втрачають свої гроші.
They were perfectly happy to take Russian money and benefit from Russian society when Putin launched his invasion on Crimea and the full invasion in 2022.
Вони ж чудово себе почували, коли приймали російські гроші і користувалися благами системи під час анексії Криму та повномасштабного вторгнення в 22-му.
And only now at the last second are they fleeing.
І лише тепер, в останній момент, вони намагаються втекти.
But the real benefit to this is that Russian society will really start to destabilize when people in St.
Але головне в цьому те, що російське суспільство справді почне дестабілізуватися, коли почнуть скаржитися люди в Санкт-Петербурзі і Москві.
Petersburg and people in Moscow start to complain. That is when things start to break down, because in Russia, all that matters is money and people with money.
Ось тоді все почне розвалюватися, бо в Росії має значення тільки одне – гроші і люди, які мають ці гроші.
And when they start to get disgruntled, genuinely things will start to destabilize.
А коли вони почнуть дійсно обурюватися, тоді справді почнеться дестабілізація.
And Ukraine launched one of its biggest drone attacks last night, hundreds of drones deep inside Russia.
І минулої ночі Україна здійснила одну з найбільших атак дронами.
It overwhelmed air defense systems, but most importantly, it caused airlines to go into a state of chaos.
Сотні дронів проникли глибоко в Росію. Вони перевантажили систему ППО, але найголовніше – викликали справжній хаос в авіації.
Airports all across Russia and St.
Аеропорти по всій Росії, включно з Петербургом, були забиті людьми, які скаржилися, що не можуть потрапити на свої рейси.
Petersburg were filled with photos in the last few days of people complaining that they couldn't get on their planes. Only 29% of Russians have passports, and the people that are traveling on a daily basis are the richest in Russia, the people going to the Kremlin, people going to high-profile business meetings in Moscow.
Усього лише 29% росіян мають закордонні паспорти, і ті, хто літає щодня. Це найбагатші, це ті, хто їздить у Кремль, хто бере участь у великих ділових зустрічах у Москві.
And when they can't get on planes, they're going to get pretty pissed off.
І коли вони не можуть сісти на літак, вони починають реально злитися. А це люди, які ухвалюють рішення, це вершина російського суспільства.
These are decision makers, and these are people at the top of Russian society. And it's not just at the top of society. If you open a newspaper today in Moscow, there will be headlines warning people not to do DIY dental implants and fillings.
І справа не тільки у верхах. Якщо сьогодні відкрити газету в Москві, там будуть заголовки з попередженнями не встановлювати собі зубні імпланти та пломби самостійно.
People cannot afford to even get their teeth fixed in Russia anymore.
Люди в Росії вже навіть не можуть дозволити собі полікувати зуби.
And the rate of sales for DIY fillings, which is extremely dangerous and a last resort, has gone up 300% since last year.
Продаж наборів для самостійного пломбування зубів, що є вкрай небезпечно і крайнім заходом, зріс на 300% порівняно з минулим роком.
This isn't me saying it, this is Russian newspapers.
І це кажу не я, це пишуть самі російські газети.
But this is karma.
Але це карма.
If you wage a war against innocent countries, if you wage a propaganda war against your neighbors, and you try to invade a country like Ukraine, eventually it's going to come back to bite every single corner of your society.
Якщо ти ведеш війну проти невинних країн, якщо ти ведеш пропагандистську війну проти сусідів і намагаєшся вторгнутися в таку країну, як Україна, рано чи пізно це зачепить кожен куточок твого суспільства. Майже кожен заголовок у московських газетах – це погані новини, погані новини про економіку, про суспільство.
Almost every headline in Moscow newspapers is bad news. Is bad news about the economy and bad news about society. And that's a good thing.
І це добре.